Я їду з коляскою, то там мені тако на коляску падає дві бутилки на коляску.
У Луцькому професійному училищі номер 9 трапився інцидент. Молода мама гуляла біля гуртожитку навчального закладу, як раптом із балкону впали дві бутилки за алкоголем майже у коляску із дитиною. Молода жінка звинувачує ось цьому переселенця, який проживає на 9-му поверсі. Тож з'ясуємо, що тут сталося. Інцидент трапився днями у мікрорайоні ЛПЗ. Того дня лучанка Катерина прогулювалася разом зі своєю малесенькою донечкою.
Падає отакого. Я там стояла, і тут мені отакого падає дві бутилки на коляску. Це добре, що я закрила, бо так би попало по дитині. І воно тупо падає на землю, воно тріскає бутилка, там, считай, дві повних бутилки було. Я сама злякалася, злякалася дитина, бо вона спала. Ніхто не вийшов, не попросив ні вибачення, нічого.
Відтак, аби розібратись у ситуації, жінка викликала поліцію.
Поліція приїхала, вони зайшли туди, вони вийшли, вони типу, будете заяву писати? Ну, на гарячій лінії їхні говорили, кажу, буду. Вони приїхали, сходили туди, вийшли, сказали, його немає, ми нічого зробити не можемо. Як кажуть, що ці переселенці.
Хто скинув пляшки, жінка каже, що знає, стверджує, що це переселенець, який нібито нерідко тут дебоширить.
І вийшло так, що типу, він сам з Краматорська. Він просто, як сказали ще діти, що він ховається просто від воєнкомату. Він був під чимось, він був ще в алкогольному сп'янінні, він був під чимось, бо вони кричали на балконі. І вони тако різко просто падає, і я сама не могла зразу зреагувати, бо воно різко все сталося. Вони там, походу, і що хоч роблять, там може і вони ну, була ще інформація така, що вони там ще й варять і наркотики, ті переселенці, все, що хоч роблять. На них управи немає. Адміністрація гуртожитку взагалі нічого не робить.
І так знімальній групі телеканалу конкурентів вдалося відшукати чоловіка, про якого розповідала Катерина. Його звати Антон. Сам він наголосив, ніяких пляшок не кидав.
Це на вас вчора прилетіло? Ну, це не я, але я знаю хто.
Ну, сказали, діти вибігли малі, там Руслан був і було ще двоє хлопчиків.
Там був Руслан, Герман.
І я не знаю, як двох звати, але був маленький Руслан, який прибігав до мене в Дубки, як я була ще вагітною. Він сказав, що це Антон, його якась жінка відмовляла від цього, але він сказав, що він все рівно кинув.
Це я. Як вам пояснити? Це був не я, це був його звати Олексій.
Ну, сказали Антон.
Ну, я вам кажу, як є, я можу за нього перепитати вибачення, якщо вам це поможе. Но у нас, я так кажу, ви самі знаєте, у нас тут контингент такий живе.
Добре, якщо це не ви, то чого він не може вийти і просто встати і попросити вибачення?
Дитина злякалася вчора, я її півгодини стояла, заспокоювала.
Добре, я з ним поговорю, прийде і вибачиться. Якщо я скажу вибачте за нього, ви це не повірите, це не искренне буде.
Та хай він спуститься зараз і попросить вибачення.
Его нема сейчас дома.
А де він?
Ну, где-то гуляет, я не знаю. Его на этаже нет.
Ой, це діти.
За словами Антона, між Олексієм і його співмешканкою виник конфлікт.
Катерина, я все розумію, я в общагі.
Пара буцімто вийшла сваритися на балкон. Чоловік забрав у жінки пляшки з пивом та погрожував викинути. Після недовготривалих криків він таки скинув їх донизу. Про те, що пляшки мало не потрапили у дитячий візок, він нібито й не знає.
Вікторія Максимівна.
Відшукати Олексія, аби поспілкуватися ні правоохоронцям, ні нам, на жаль, не вдалося. В результаті Катерина та Антон вибачилися один перед одним, помирилися і потиснули руки.
Зауваження за те, що вона підійшла в мене, спитала, чи зі мною, чи з дитиною все добре.
Нагадаємо, деякі переселенці, які живуть у гуртожитку на Бенделяні 3, кошмарять студентів, а також жителів мікрорайону не вперше. Раніше ми розповідали, як нетверезі жінки матюкали та навіть кидалися з ножем на студентів, а ще влаштовували гучні гуляння у гуртожитку навчального закладу у розпал війни.